Розглянемо задачу ЗНО за дві тисячі тринадцятий рік. Основою піраміди є трапеція, довжина середньої лінії якої дорівнює п'ять сантиметрів. Бічне ребро ес бе перпендикулярне до площини основи піраміди і вдвічі більше від середньої лінії трапеції. Нам потрібно знайти відстань від середини ребра ес де до площини ес бе це, якщо об'єм піраміди дорівнює двісті десять сантиметрів кубічних. Як завжди, для початку давайте намалюємо гарний малюнок. І так, наша піраміда, в основі якої трапеція А Б С Д з вершиною в точці С. Як бачимо, ребро ес бе перпендикулярне до площини основи. Тепер нам потрібно намалювати відстань від середини ребра ес де до площини ес бе це. Для цього ми з точки D опускаємо перпендикуляр на продовження сторони бі сі. Отримуємо точку Q і отримуємо відрізок ес к'ю. З точки N, яка є серединою ребра ес де, опускаємо перпендикуляр на відрізок ес к'ю. Отримуємо точку L. Відрізок ен ел і буде відстанню від середини ребра ес де до площини ес бе це. Саме його нам і потрібно знайти. А тепер давайте запишемо, що нам відомо з нашої умови задачі. Нам відомо, що ка ем, це середня лінія трапеції, дорівнює п'ять сантиметрів. А також відомо, що ребро ес бе перпендикулярне до площини основи і вдвічі більше за середню лінію, тобто дорівнює десять сантиметрів. І об'єм піраміди дорівнює двісті десять сантиметрів кубічних. А тепер давайте трошки подумаємо, як нам знайти відрізок ен ел. Якщо ми відрізок ен ел спроєктуємо на площину основи, тобто на е, трапецію, то отримуємо відрізок О П. А тепер при проєктуванні кути зберігаються. Це означає, що відрізок О П буде перпендикулярним до відрізка бе к'ю, як ви бачите, як зображено на малюнку. Е, причому точка N спроєктується в точку О, яка лежить на середній лінії трапеції.
Оскільки, як ми вже сказали, що відрізок О П перпендикулярний до Б С, то це означає, що він є частинкою висоти нашої трапеції, яка лежить в основі піраміди. А оскільки точка О лежить на середній лінії трапеції, то це буде рівно половина висоти трапеції. Отже, для того, щоб знайти відрізок ен ел, потрібно знайти висоту трапеції. Цим ми і займемося. І так, у нас є об'єм піраміди. Запишемо, що об'єм піраміди – це одна третя S основи на висоту піраміди. Оскільки ребро ес бе перпендикулярне до основи, то воно і буде висотою нашої піраміди. Так як ми і записали. І за умовою задачі об'єм дорівнює двісті десять сантиметрів кубічних. Отже, з цієї рівності ми можемо легко знайти S основи. А саме S основи дорівнює шістдесят три сантиметри кубічних. Тепер в основі в нас лежить трапеція, і її площу ми обчислюємо як середня лінія помножити на висоту. Оскільки ми знаємо, що середня лінія – це півсума основ. Середня лінія нам відома, це ка ем, а висота – це аш пе, висота нашої трапеції. Звідси ми можемо легко знайти, що висота нашої трапеції дорівнює дванадцять цілих шість десятих сантиметра. А як ми вже пояснили, що наш відрізок ен ел, який нам потрібно знайти, дорівнює половині висоти трапеції. Отже, ен ел дорівнює одна друга аш пе і дорівнює шість цілих три десятих сантиметра. Це і буде кінцева відповідь для нашої задачі. Отже, ще раз, пам'ятаємо, що при проєктуванні кути зберігаються, і тому ми так легко знайшли відрізок ен ел.